Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписчики та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я ділюся найцікавішими рецептами італійської та української кухонь. Користуючись нагодою, хочу побажати вам мирного неба над головою та добробуту у сім'ях. Сьогодні я пропоную приготувати доволі просту страву, але з невеликою кулінарною родзинкою, про яку ви дізнаєтесь трохи пізніше. Отже, готуємо котлети у сметанному соусі. Для приготування беремо 400 г свининого фаршу, одну цибулину, одну картоплину і сире яйце. Картоплю і цибулю натираємо на дрібній терці, засипаємо до фаршу, вбиваємо яйце, перчимо, солимо і гарно розмішуємо. Це і є кулінарна родзинка, про яку я говорила на початку відео. Як ви думаєте, навіщо у фарш додаємо сиру картоплю? Цей секрет знають тільки досвідчені господині, але я з задоволенням поділюся ним з вами. Якщо до маси додати терту картоплю, то котлети робляться дуже пухкими. Крім того, овоч значно покращує смак м'яса. Формуємо котлети руками, ділимо на 8 частин. Краще робити це мокрими руками, щоб маса не прилипала до долонь. Наливаємо в пательню олію, нагріваємо, викладаємо котлети, зверху притискаємо за допомогою лопатки і смажимо з обох боків до золотистої скоринки. Вогонь не повинен бути повільним, щоб котлети смажилися, а не тушилися, але й не занадто сильним, щоб продукт не згорів. Подивіться, як гарно засмажились наші котлети. Витягаємо їх з пательні, а у іншу вливаємо олію 2 столових ложки та смажимо нарізану цибулю до м'якості. Далі додаємо 2 столових ложки сметани та тушкуємо при перемішуванні. Через деякий час всипаємо 1 столову ложку борошна і продовжуємо перемішувати.
Потроху доливаємо окріп, одночасно розмішуючи. Рідини має бути достатньо, щоб котлети могли тушкуватися. Соус перчимо, солимо, додаємо приправу до м'яса, куркуму і ретельно розмішуємо. Не бійтеся додати ще води, якщо її недостатньо. Коли рідина закипіла, вкладаємо наші смажені котлети у соус і тушкуємо до готовності. Періодично обов'язково поливайте їх соусом, а також перевіряйте, чи вони не прикріпилися до дна. Тушкувати потрібно 10-12 хвилин. Цього абсолютно достатньо. Подивіться, яка котлета в розрізі. Одне задоволення на неї дивитися та куштувати. Крім того, продукт дуже цілісний, не розпадається, а на смак котлети соковиті і неймовірно ароматні. Цей рецепт дуже вдалий, тому я постійно готую подібну страву. Раджу і вам. Запрошую підписатися на мій кулінарний блог та завітати на сайт, де ви побачите багато різних рецептів. Можливо, ви оберете якийсь собі до смаку. Не забувайте ставити вподобайки і ділитися відеорецептами зі знайомими та друзями. Смачного та продуктивного дня!